Хей-хей, на зв'язку DelRay. І на початку літа, коли у всіх вистачає часу, щоб пограти у всіма нами любиму нашу гру War Thunder, я хотів би зробити так, щоб грати в неї було ще приємніше. А погодься, якщо у тебе на аккаунті достатньо срібної валюти для будь-яких покупок, будь то нова техніка, модифікації чи навіть заміна завдань, то грати стає набагато простіше, спокійніше та приємніше. Так ось, саме сьогодні настав час актуалізувати гайд про фарм срібних левів, а точніше навіть зробити його на новий лад. Для зручності у відео присутні тайм-коди, щоб ти зміг перемотати на потрібний момент. Ну що ж, наливай каву та поїхали! Що можна сказати про звичайну валюту в War Thunder? Називається вона Срібний лев і виглядає приблизно таким ж чином. Дизайн її доволі гарний та автентичний. При згадці слова лев як валюти на думку приходить тільки War Thunder. Це звичайна безкоштовна валюта в грі. Точніше як, придбати її за справжні гроші ти звичайно можеш, і навіть прямо в ігровому меню. Але відразу кажу, це не особливо вигідно. Тому робити це саме таким чином не рекомендую. Інший варіант, як отримувати срібні леви за справжні гроші, це купуючи набори з технікою, в яких часто, окрім самої техніки, преміум аккаунта і валюти, дають ще й якусь кількість срібних левів. Це непоганий варіант, так як в такому випадку срібні леви дістаються тобі, можна сказати, в подарунок. Але давай чесно, ти по-любому клікнув на це відео для того, щоб дізнатися, як отримувати срібло безкоштовно, тому переходжу до цікавішого. А перед тим, як розказати про фарм срібла, хотілося б зробити невеличке застереження. Стосується воно здебільшого нових гравців, які ще не мають великого досвіду в тундрі. Часто у новачків зустрічається майже нульовий баланс срібної валюти. Це відбувається не через низький відсоток фарму техніки на низьких рангах, а через базові економічні помилки, які роблять новачки. Перше, на що варто звернути увагу, це на вартість ремонту техніки, оскільки якщо постійно від'їжджати в ангар на достатньо дорогій техніці, можна легко звести свій невеликий баланс в нуль. Тому на початку остерігайся машин із коштовним ремонтом, а особливо це стосується літаків та гелікоптерів. Також не роби необдуманих покупок. Мається на увазі, що при першій прокачці намагайся не купувати дорогу техніку відразу після того, як тільки її відкрив. Продавати техніку в War Thunder неможливо, а просто дивитись на придбаний танк, витративши на нього півмільйона срібних левів і не граючи на ньому, погодься, така собі ініціатива. Купуй тільки ту техніку, яка потрібна тобі для прокачки далі, а ще краще перед покупкою подивись декілька оглядів на танк, ну, наприклад, у мене на каналі. А ту, в якій ти не впевнений, пропускай і повертайся до неї пізніше, коли вже будеш стояти на ногах впевненіше. Це ж стосується і модифікацій на техніці. За замовчуванням, при грі на танку модифікації, які прокачались, купуються автоматично. Звичайно, на це витрачається чимало срібла, однак певна вартість цієї модифікації ще й додається до постійної вартості ремонту твого танка. А тому певні не особливо корисні модифікації, такі як, наприклад, бульдозерний відвал, авіаудар, якщо не використовуєш льотку, чи навіть покращена оптика в РБ, можна сміливо відключати. Ну і не забудь вимкнути також автоматичну закупівлю модифікацій в меню, щоб вони не купувалися автоматично кожного разу після відкриття. Тільки не забувай тепер купувати потрібні модифікації сам. Автоматичну закупівлю боєприпасів відключати не варто, бо можна попросту виїхати в бій без снарядів. Якщо вже прямо зовсім напряг із сріблом, то можна відключити автоматичний ремонт техніки. Але це не дуже рекомендовано, бо може створювати певні незручності при постійній грі та виборі техніки. Ну але давай уявимо ситуацію, яка, здавалося б, уже не має взагалі ніякого виходу. Ти викачав вищий ранг техніки, ну і пішов на ній катати. Танки виявились важкими для освоєння, противники занадто обізнаними і імбовими, І так 100 разів підряд. Тепер у тебе немає срібла, ані щоб закупити снаряди, ані щоб навіть відремонтувати твою пошкоджену техніку після цих боїв. Що ж робити в такій ситуації? І вихід є. Він достатньо навіть простий та банальний. Все, що потрібно, це згадати, на якій техніці у тебе виходило грати найрезультативніше у рандомних боях. А якщо і такої немає, то просто спустись максимально низько по рангу, де ремонти ледве не безкоштовні, а срібло підіймати яке не яке можна в кожному бою. Таким чином ти зможеш повернути певний стартовий капітал для гри на вищому рангу. Я думаю, ти не раз зустрічав у себе в інвентарі таку річ, як підсилювач досвіду, або ж те, що нам сьогодні потрібно, підсилювач срібла. Ці підсилювачі якраз орієнтовані на те, щоб підвищити кількість срібла та досвіду, які ти зможеш отримати за корисні дії в рандомних боях. Працюють вони способом підвищення відсотку фарму техніки. І так, абсолютно у кожної техніки є свій відсоток фарму срібла та досвіду, який залежить від статусу машини, а також від рангу та бойового рейтингу. Відповідно, преміум техніка, яка в принципі і так орієнтована на фарм срібла та прокачку гілки техніки, має відсотки фарму набагато вищі за звичайну техніку. Однак і у звичайної техніки є можливість підняти фарм, придбавши талісман на неї за золоту валюту. Талісман на різну техніку також із невеликим шансом можна отримати із випадкових скринь. Інколи придбання талісману на звичайні танки є дуже корисною штукою, і це виходить в рази економніше за придбання преміум техніки. Але сьогодні талісман нам з тобою не допоможе, бо підвищує відсоток фарму він тільки досвіду, а нам треба срібло. Спонсор цього відео – коньяк Довбуш Карпатський. Довбуш Карпатський – це справжній карпатський коньяк, створений за класичною технологією. Купажується виключно із спиртів, отриманих з українських карпатських врожаїв винограду. Витримується в діжках зі стародавнього карпатського дубу, що дає неповторний карпатський аромат та бездоганний смак. Довбуш Карпатський з вогнем в душі. Тому тут тільки підсилювачі. Підсилювачі також мають свої штрафи, які накопичуються, коли ти активуєш відразу декілька бустерів на один бій. А тому найвигіднішим варіантом буде активувати по одному підсилювачу на один бій. Є бустери, які діють тільки один бій. Це зазвичай бустери із великим відсотком. А є на 5, 10, 15 боїв із меншим відсотком. Отримувати підсилювачі можна будь-де. Щоденні скрині за вхід в гру, бойова перепустка, виконування завдань, авіаційні та танкові штурми. Говорячи про бойову перепустку та щоденні завдання, можна сказати, що це теж дуже важливо та допомагає набрати чимало зайвого срібла. Деякі призи з БП можна отримувати безкоштовно, але для цього потрібно буде виконувати вказані в перепустці завдання, умови яких можна прочитати, обравши завдання. Також у War Thunder є звичайні щоденні завдання, які також потрібно виконувати для прокачки рівня бойової перепустки. Їх можна змінювати, якщо певне завдання тобі не під силу, однак робити це багато разів не рекомендовано, бо з кожною зміною вартість цієї дії стає все більшою і може дійти навіть до преміум валюти за зміну. Чимало важливо також купувати особливі завдання за військові облігації із магазину бойової перепустки. Коштує таке завдання дешево, а приріст до рівня БП дає немалий. Варто не забувати виконувати такі завдання щодня. Ну і знову ж таки не забуваємо про штурм. Це спеціальний PvE режим, де ти із командою обороняєш певну точку від противників ботів. Там варто підбирати бойовий рейтинг, ну і грати його краще із друзями, щоб не розчаровуватись у рандомних напарниках. Навівши курсор на цей режим, можна прочитати докладну інформацію. Але те, що точно, що грати ці режими варто раз на 24 години, аби відкривати скрині, що там дають, і мати шанс отримати бонуси, в тому числі хороший бустер на досвід або срібло. І ще один PvE режим, який дозволяє підіймати велику кількість срібла, це PvE гелікоптерні битви. Якщо маєш п'ятий ранг техніки і вже маєш непоганий гелікоптер, Можеш активувати підсилювач на срібло і залітати фармити. Суть режиму полягає у винищуванні колон і ППО противників ботів. Але робиш ти це не один, а із командою. Режим дозволяє реально підіймати велику кількість срібла. Однак він залежний від напарників і забирає надто багато часу. Однак, якщо вільний час це не проблема, і є хороший гелікоптер із купою некерованих ракет, то спробувати точно варто. Також у різних режимах гри є свої множники фарму срібла і досвіду. Основних режими три: це аркадні бої, реалістичні і симуляторні. І градація отримування нагород йде за наростаючою. Відповідно, аркада найменший бонус, але найпростіша гра в цьому режимі. А симуляторні найбільший бонус, але найважча гра і сильна залежність від команди та безпосередньо твоїх умінь. Реалістичні це, можна сказати, така собі золота середина. Отримувати срібло можна і використовуючи парі, що регулярно випадають із різноманітних скринь та дають в нагороду за проходження рівнів бойової перепустки. Умови парі бувають різні. Це можуть бути отримування бойових нагород по типу найкращий загін і тому подібне, або ж убивання противників в боях. Найлегше такі парі проходяться в парі із хорошим напарником і дозволяють вони підіймати справді непогані суми. Наприклад, одного разу ти допомагаєш напарнику, в інший раз навпаки. Але варто не забувати про сутність гри War Thunder. Коли ти активуєш парі або бустер, бої автоматично стають максимально важкими і нереальними. Хоча, можливо, це діє тільки на мене, а у тебе все буде добре. Парі можна активувати в інвентарі головного меню, але для вступу потрібно зробити початковий взнос. А тому стався до цього відповідально, щоб активацією парі не піти в мінус. Ще одна річ наряду із розглянутими парі – це накази. Вони також дозволяють підняти срібло за виконання певних умов. Однак активуються вони вже прямо в бою, і виконувати активований тобою наказ може вся твоя команда. Так само, як і ти можеш виконувати активовані кимось накази. Тому активувати наказ варто в тому випадку, коли ти впевнений, що саме зараз зможеш виконати його умови. Але приріст срібла також може бути хороший. До того ж, для активації він не просить взносу. Отримувати як срібло, так і голду можна, проходячи марафони. Однак про це у цьому відео я не буду розказувати, бо це потягне на окреме відео. Останньою можливістю отримувати срібні леви, як то кажуть, на рандомі, є нещодавне нововведення, а саме перероблювання непотрібних предметів. Якщо, до прикладу, ти не користуєшся дублерами, парі або наказами, можеш переробити їх у себе в інвентарі і мати шанс отримати підсилювачі та навіть срібні леви. До речі, зрідка таким чином може випадати мільйон або 500 тисяч срібла, але частіше всього це бувають знову ж таки парі або накази. Тому тут же на свій страх і ризик, хоча плакати за парі чи дублером можна не сильно. Ну все, на цьому ніби все, що знав, сказав. Сподіваюсь, тобі допоможе щось із сказаного. І якщо це так, то пиши коментар підтримки до відео. А якщо тобі нічого не допомогло, то все рівно пиши в коментарях, який DelRay поганий, і розказуй якусь фігню. Але лайк треба ставити по-любому, бо це база для підтримки українського контенту по тундрі. Не забувай також залітати до мене на стріми в суботу та середу, які я проводжу приблизно о 19:00. Ну і посилання на Discord сервер та телеграм-канал також є в описі. А з тобою був DelRay, бажаю тобі завжди мінімум мільйон срібла на аккаунті і гарного настрою. До зустрічі!